Не дивлячись на те, що шуруповерт призначений в основному для кріплення, проте ДТТ, блядь. Так як цей... А, я взагалі не пишу, блядь, заєбісь. Охуєнно. Слава Україні, друзі! Радий вас знову вітати на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні буде коротенький відеоогляд на компактний шуруповерт для кріплення від торгової марки Makita. Ви поки що можете поставити свою вподобайку і підписатися на наш канал, а ми починаємо. DTD-171 – це універсальний компактний шуруповерт з тангенціальним ударом, який оснащений безщітковим двигуном і працює від 18-вольтової батареї на платформі LXT. Тангенціальний удар в даному шуруповерті дозволяє розвинути йому крутний момент аж цілих 180 ньютон на метр. А це дозволяє даному малюку не лише крутити саморізи, а також закручувати та викручувати болти та гайки. Так як це імпакт, або ще їх називають гвинтоверт, даний шуруповерт оснащений не звичайним патроном на 3 кулачки, а патроном шестигранним на 1/4 дюйма. І сюди можна вставляти не лише звичайні біти для саморізів, або ось така біта під кровельні саморізи. Сюди ви можете вставляти будь-яку оснастку, головне, щоб хвостовик її був під шестигранник. Даний малюк може з легкістю крутити болти розміром від М5 до М16 і саморізи від 22 мм до 125. DTD 171 має 8 регулювань. Перших 4 – це регулювання обертів та сили удару, Soft, Medium, Hard і Max. Також 4 спеціалізованих автоматичних режими. Перший – це Wood, спеціально розроблений для того, щоб можна було з легкістю закручувати саморіз в дерево. Режим Bolt спеціально розроблений для закручування та викручування болтів і гайок. При закручуванні шуруповерт видає максимальний крутний момент. При викручуванні, коли зусилля зменшується, шуруповерт автоматично зупиняється. Режим Т1. В цьому режимі шуруповерт засверлюється при максимальних обертах, при досяганні супротиву шуруповерт вимикається. Цей режим дуже класно використовувати при закручуванні саморізів в гіпсокартон і металевий профіль, тому що він не дає йому засверлитися занадто глибоко. Режим Т2 підходить для роботи з товстим металом. На початку дії шуруповерт видає максимальну кількість обертів, коли зусилля зростає, він починає зменшувати кількість обертів і силу удару для того, щоб ви могли її контролювати. Ідеально підходить для роботи з покрівельними саморізами. По бокам шуруповерта знаходяться два світлодіоди, які якісно освітлюють робочу поверхню. Вага без акумуляторної батареї 1,6 кг. Кількість обертів 3600.
Кількість ударів за хвилину 3800. Акумулятор в комплект до шуруповерта не входить, але якщо у вас є інструмент Makita, який працює на платформі LXT, то ви можете взяти цей акумулятор з будь-якого інструмента і встановити його на цей шуруповерт. Шуруповерт працює за допомогою тангенціального удару, а це означає те, що навіть таке велике кріплення ви можете закручувати, не прикладаючи великих зусиль. Не дивлячись на те, що шуруповерт призначений для кріплення, DTD171 все ж таки є універсальним шуруповертом, тому може з легкістю замінити звичайний шуруповерт з трьохкулачковим патроном. Наразі у мене все. Якщо дане відео вам сподобалося або було цікавим, не забудьте відмітити його вподобайкою і підписатися на наш канал. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.